Добрий день, наші глядачі. Сьогодні у нас на смарт-зустрічі в Смарткасі один з розробників цікавого продукту для бізнесу, а саме розробник програмного рішення як Бонуска.
Всім доброго дня, привіт, радий, що ти мене сюди покликав. Мене звати Віктор, я CEO бонусної системи «Бонуска».
Круто. Давай трішки розкажи про свій продукт, щоб глядачам було зрозуміло.
Ну, надихалися ми тим, що існують певні проблеми, в принципі, як в Україні, у малого і середнього бізнесу. Дуже багато що загибається, і в контексті війни з'являється багато проблем. І дійшли до такої думки, що можна облегчити життя нашим підприємцям, створивши систему лояльності, яка буде і корисна для клієнтів, тому що їм буде трошечки комфортніше, так, конкретно в нашій системі, до цього ми дійдемо пізніше, і вона буде дуже легка в інтеграції для всіх. Допоможе утримувати клієнтів, які були до цього, у себе ж на точці, і паралельно вже розширяти.
Віктор, скажи, в чому суть самої розробки твоєї програми?
Суть даної програми, карти лояльності, такої універсальної, насправді набагато легше пояснити на якомусь прикладі. Так? От всі ми часто ходимо в кав'ярні. Там існують карточні системи дуже часто.
100%.
Да? І це системами також дуже важко назвати насправді, так? Роздруковані картки, на яких бариста розписується, щоб люди отримували якісь бонуси. Так? В чому?
Каву в подарок.
Да, в подарок, кава в подарок, да, там бонусів немає як такових, да, просто кава в подарок. І наша бонусна система, вона це все упраздняє, вже не буде цих от карток. Існує звичайний QR-код, який людина сканує, і отримує бонуси, які накопичуються. Тобто, окрім того, що картки не давали можливості зв'язуватися з постійними клієнтами, то цей QR-код і сама програма надасть цю можливість. В принципі, це як карта лояльності, яка є всюди, да, в більшості якихось мереж і тому подібного, так? Але вона проста, вона дуже проста і вона дуже легко підключається до любої кав'ярні, і дуже, ну, або до любого закладу, любого бізнесу.
Але проста буде для бізнесу. А як взагалі з'явилася ідея такої лояльності, тому що, в принципі, зараз їх на ринку багато, прийшла така думка?
Я дійшов до цього, бо коли я ходив пити якусь каву, в мене весь час збиралися ці картки. І вони везде. По гаманцю були розкидані, величезна кількість самих цих карток, непонятно що і звідки. І іноді, буває, вони губляться. І за цього можна недоотримати якусь каву.
100%. Таке всіх буває.
І, типу, з цього стає трохи обідно. І хотілося створити якусь таке загальне місце для цього всього. Щоб воно і не займало місця в гаманці, І весь час було при тобі.
Я так розумію, ти хитряк, що карточки губиш, вирішив <laughs> зробити програму, так?
<laughs> Ну, можливо, да, але хоча тут важко сказати, що хитряк, тому що там все буде максимально чесно і прозоро для клієнта і для власника самого бізнесу.
В чому суть самої бонусної програми, яку ви розробили, від інших?
Основна різниця заключається в тому, що немає ось цієї от важкої реєстрації для клієнта в моральному плані. Немає ні номерів телефонів, ні пошт. Тобто це робить самого клієнта набагато лояльніше до самої бонусної системи і дозволить йому краще з нею контактувати. Друге, у нас все ж таки існує мінімальна розсилка і нагадування про себе. Тобто в самій цій програмі, в боті, можна створювати пости і надсилати їх своїм же клієнтам, які вже у вас були. Тобто нагадувати про себе, показувати про нові якісь позиції, там, переміщати їх, можливо, навіть якісь інші місця, там, в соцмережі, набивати собі якусь аудиторію.
Зараз дуже дивляться нас багато наших клієнтів, які мають кав'ярні, і вони часто до нас телефонують щодо бонусних програм. І взагалі це дуже важко підключити, наприклад, вашу програму.
Угу. Нашу програму підключити займе 5 хвилин, якщо не менше.
5 хвилин?
Ну, ладно, трошки брешу, да, ще не треба буде роздрукувати QR-код. <laughs> А так, то, в принципі, це займе 5 хвилин. Ви скануєте QR-код, підключаєтеся до бота, заходите на наш сайт, реєструєтесь на ньому, підключаєте телеграм-бота, ваш конкретний ID з телеграм-бота до аккаунта з поштою, тобто конкретно тут уже вам прийдеться надавати свою пошту, так? І вже там ви можете створити собі спокійно заклад і далі його адмініструвати, отримати QR-код і все.
А взагалі, як працює сама бонусна програма?
Людина приходить в заклад, сканує QR-код, натискає кнопку «Отримати бонуси».
Так.
Якщо у вас існують інтеграції з, наприклад, смарт-касою, так, то людина просто потім отримує чек, фотографує його, надсилає боту, всі бонуси розраховуються автоматично по відсотку, який ви самі поставили.
Ну, це дуже круто.
Якщо цього, наприклад, немає, то воно стає трошечки менш зручним, але насправді дуже адаптивним. Тоді приходить до працівника, ви можете додати працівника в сам Telegram-бот, тобто до вашого закладу, йому прийде запит про те, що там такий-то користувач хоче отримати бонуси. І там бариста вже надає певну кількість бонусів. Тут вже важче контролювати, але сам особистий кабінет дозволить дивитися на те, що начисляє бариста, кому начисляє бариста. Тобто дозволить трохи над цим керувати. Плюс баристи не можна начисляти самі собі.
Ну, буде простіше для власників, які мають смарт-касу, так, тому що треба.
Тобто, да, набагато простіше буде для власників, які мають смарт-касу. Але ми ще задумуємося про те, щоб якщо власник може друкувати чеки, ну, всякі ситуації бувають, є ті, хто не може друкувати чеки, то ми, використовуючи штучний інтелект, можемо обробляти сам чек і під також відсоток, який налаштований в системі, видавати бонуси.
Так. Угу.
Ну, для власників смарт-каси, в принципі, ми вже тестуємо на багатьох клієнтах цю програму, то ви можете просто сканувати чек з екрану, бот.
Так, можна ще сканувати сам чек з екрану. Тобто не обов'язково друкувати чеки, видавати весь час ці чеки, можна просто показувати з самої смарт-каси якби екран, там, де буде номер чека, так.
Екран. І бот це розуміє, да? Ну, це дуже круто, тому що зекономити на папері. Віктор, таке ще питання, яке буде цікаво клієнтам. Чи бачите ви збільшення повторних покупок клієнтів, там, які користуються вже цією програмою?
Так, скажу по своєму досвіду, я набагато частіше почав ходити в кав'ярню, де підключений сам цей бот. Мені подобається, як збираються ці циферки в контексті кав'ярні. Просто подобається, що вони ростуть. Да? І ти так дивишся, блін, клас, в мене вже назбиралося там певна кількість бонусів, потім якось їх витрачу. Да? Тобто просто от подобається щось накопичувати. І я це відчуваю на собі і доходжу до того, що ну, з більшою ймовірністю продажі виростуть просто по тій причині, що я впевнений, не тільки мені це буде подобатися, ці циферки, які ростуть в еквіваленті ваших грошей.
А власники бізнесу мають якісь правила, чи вони самі можуть нараховувати, скільки бонусів списується, скільки нараховується?
Вони самі це контролюють. Тобто можна вибрати відсоток. Якщо у вас не підключена смарт-каса, ви самі можете вводити певну кількість бонусів, які нараховуєте. Ви можете сприймати цю бонусну систему як завгодно. Ви можете надавати за кожне замовлення одиничку. Да? Людина назбирає 9 там одиничок, вона отримує каву. Ви можете зробити таку ж саму карткову систему в нас. Просто тоді, наприклад, бонуси будуть сприйматися трохи по-іншому, конкретно в вашому закладі. Ви можете робити все, що завгодно з цим.
А в чому зекономить власник бізнесу, який перейде на бонусну систему?
Як мінімум, він зекономить на тому, що йому не потрібно буде друкувати ці картки.
Ну, прикольно.
Менше, ну, скажімо так, проблем з піаром. Тобто вже в нас вбудовано те, що ви можете надавати самі ці рекламуватися своїм же ж клієнтам, да? Тобто це вже трошечки зменшує якісь витрати на рекламу. І основне, що інтеграція своїх карт лояльності коштує набагато дорожче, їх розробка або їх підключення. В нас же все робиться дуже швидко і відносно недорого.
Ну, це 100%, тому що карти лояльності взагалі дуже важко підключити, впровадити. Але з вашим рішенням, думаю, буде цікаво клієнтам. Цікаве ще таке питання, чи важко інтегрувати вже в існуючий бізнес таку програму лояльності бонуску, чи це...
Так само все робиться за 5 хвилин. Ви просто заходите в бота, реєструєтесь в особистому кабінеті на сайті, авторизовуєте свій ID і граєтеся з чим завгодно. Якщо навіть у вас велика мережа, ви можете спокійно зайти, створити просто собі мережу, накидати в неї закладів, які будуть в'язатися просто під вулицю, де він знаходиться, і у вас виходить, зразу же ви отримуєте велику як карту лояльності на всю мережу. У вас будуть загальні бонуси для всього.
Що робити власникам смарт-каси і покроково, от, наприклад, вони бачать наше відео, У них є смарт-каса, є кав'ярня, і от вони вирішили підключити. Які їхні дії?
Переходити на сайт бонуски, там буде посилання на бота. Після цього перейти по цьому посиланню, ви вже зразу будете в ньому зареєстровані. У вас буде свій унікальний ID. Після цього ми повертаємося назад на сайт. Так, тут трошечки мудрьоно, тут нічого не поробиш. Так. Перейти назад на сайт і зареєструвати свій особистий кабінет. Там можна буде авторизуватися за Гуглом або зареєструватися за поштою і паролем. Підтвердити все. І після цього вас попитають, підтвердіть ваш ID Телеграму. Ви надаєте ID, який у вас в вашому Телеграмі з'явився, коли ви зайшли в самого бота, і підтверджуєте його. Там потрібно буде зайти в поле ваш ID, там буде підтвердження пошти, ви натискаєте, підтверджуєте свою пошту, все, ви в кабінеті. Я вас вітаю, ви зайшли в кабінет. Після цього ви вже вибираєте, хто ви, що ви. Да? Ви мережа, чи ви просто звичайний якийсь заклад, або там може якась бабуся, яка торгує на базарі. Да? Вибираєте, що вам підходить. Наприклад, ви там кав'ярня. Вибираєте собі створити заклад, надаєте йому назву, і все, ваш заклад створений. Далі ви починаєте вже ним керувати. Тобто ви можете обрати кількість відсотків, надати туди вулицю, отримуєте сам штрих-код. В принципі, вже як такової вулиці достатньо. Воно вже починає працювати без підключеної смарт-каси, без нічого, так? Але якщо ви хочете інтегрувати смарт-касу, то тоді вам придеться повернутися назад до бота, і там буде в управлінні кафе смарт-каса просто. Ви заходите, надаєте пошту, пароль, вас підключило, все.
Від кабінету смарт-каса, так я розумію.
Да, від кабінету смарт-каси, да, і налаштуєте відсоток в кабінеті, і все. Тобто воно так трошки пригаюче, так, але просто діло в тому, що в Telegram-боті воно там безпечніше все зберігається, тому
Все. Цікаво. Таке питання, а чи клієнтам, які ходять в кав'ярню, важко буде зареєструватись чи ні?
просто просканувати QR-код. Все, це вся їх реєстрація.
Вся їхня реєстрація. І далі збирати чеки, правильно?
Вся їх реєстрація. Да, далі збирати чеки. Насправді, я так от скажу з підвохом, да, достатньо просто, щоб людина просканила QR-код, і вона вже в вашій системі. Тобто не обов'язково, що вона чек відправить або отримає бонуси, просто просканила QR-код.
Прикольно.
І ви вже можете їй робити розсилку.
Як клієнту дізнатися, скільки в нього бонусів?
В самому Telegram-боті існує кнопка «Мої бонуси». Людина просто натискає і дивиться, що в неї фактично по кожному із закладів, в яких вона була. То все це зберігається в самому Telegram-боті, і не треба взагалі задумуватись про те, скільки там, що там. Нажимаєш кнопку і все.
Чи працює програма з будь-яким рішенням, чи потрібен якийсь додатковий софт власнику бізнесу?
Нічого не потрібно. Власнику бізнесу просто потрібна наявність Телеграму і можливість зайти в <laughs> Google, да, щоб зайти на сам сайт бонуски.
Яка взагалі зараз налічується кількість клієнтів в самої бонусної програми?
Ну, на даний момент десь приблизно 3000 клієнтів. Всі вони користуються, у всіх все добре виходить.
Ну, це зручно взагалі.
То вони плюс-мінус адаптувалися під сам Telegram-бот, і воно зручно їм.
Чому власник бізнесу має перейти на бонуску?
Це зручніше, це дешевше і вигідно. Ну, якщо, наприклад, використовувати звичайні акції, ти губиш з ходу. Тобто ти робиш якусь знижку, і ти зразу же загубив ці гроші, на які ти зробив знижку. А сама лояльність під собою підрозуміває те, що типа, це буде якби відкладений попит. Людина мало того, що підв'язується частково під сам заклад, так ти нічого не губиш конкретно в цю секунду, як власник. Тобто в цю секунду тобі заплатили повну ціну. І якби людина вже потім повернеться чи не повернеться, це вже інше питання, так? Але вже як мінімум ти не губиш оцих от 10%, наприклад, з знижки, ну, сіюсекундної, скажімо ось так.
Да, ну це логічно, в принципі.
Да.
Ще таке питання цікавить. На чому власник бізнесу зекономить при підключенні бонуски?
Зекономить на друку самих карток, так? Тобто ми вже цю тему піднімали, да? Тобто самі картки коштують також гроші. Кожна картка вона повинна бути і з кольором, плюс-мінус в ідеалі, ну, хоча б частково нормальної якості, да? Тобто на А4 порізати, я думаю, люди посміються і скажуть, та вже ладно, да? Тобто це повинен бути папір плюс-мінус нормальної якості, а це все коштує грошей. І якщо багато людей ходить в сам заклад, то, понятне діло, що тоді кількість карток збільшується. А так, ти на цьому дуже сильно економиш, тому що в тебе є просто підписка. Плюс, все ж таки, додатковий бонус до самої цієї карти лояльності – це оця мінімальна розсилка в самому боті. Тобто можна про себе нагадувати. І також ми плануємо додати функцію, щоб можна було конкретному якомусь користувачу давати свої унікальні пропозиції.
А що
Тобто це також буде заманювати людей.
саме таке розсилка? Тому що, в принципі, трішки не зрозуміло мені.
Що таке розсилка? Сам Telegram-бот буде надсилати в чати користувачам, з якими він веде вже переписку, які підключені, ваші пости. Тобто ви, наприклад, у вас з'являється там новий якийсь напій. В мене була один раз проблема, так, коли я дуже сильно хотів спробувати Bumble, от цю штуку американську, там де ще шарики туди насипають. І я шукав цей Bumble десь півдня. Я, ну, по-хорошому, я витратив на це десь 4 години. А потім, як з'ясувалося, цей Bumble був в мене під будинком. Тобто, ну, якби в мене була ця карта лояльності і мені би прийшов би повідомлення про те, що отут є Bumble, я б не витратив би кучу часу, я би зразу же приїхав би туди і отримав би свій Bumble. Хоча в мене був такий настрій, що я міг би поїхати би кудись <laughs> в інше місто за тим Бамблом.
Якщо з'явився новий Bumble, да, то, в принципі, можеш розсилку.
Да, тобто спробувати, да, от, тобто...
А чи буде платна розсилка для власника бізнесу? Бо, наскільки мені відомо, зараз боти потрібно платити за розсилку.
В даний момент ні. Своїм клієнтам Я планую це робити безкоштовно. Під словом своїм клієнтам я маю на увазі тим, хто вже був в самому вже цьому закладі. А от якщо ви, наприклад, хочете більше аудиторії, наприклад, да, там трошечки спробувати поцупити у конкурента, да, клієнтів, то це вже буде коштувати грошей. Тобто тоді ми будемо використовувати вже більше свою ще базу даних і підключати інших клієнтів, які були ну, до цього.
А для яких власників смарт-каси підійде ця бонусна програмка?
Я би сказав, для любого малого середнього бізнесу. Я навіть, ну, от може сайтам важко сказати, да, наскільки конкретно сайтам це потрібно, а всьому, що має якусь фізичну оболочку, скажімо так, да, там якийсь МАФ або мережа, або кав'ярня, або, ну, це просто бабуся, яка підключила собі смарт-касу, сидить, продає десь на базарі щось.
Угу.
Це підійде всім, да, хто може просто поставити QR-код собі на стол і все. Тобто підходить всім.
Ну, перевага прикольно, що в принципі це зручно для власників бізнесу і не потребує додаткових витрат, я так зрозумів.
Так. Тобто максимально мало грошей і користі. Це все розвивається весь час. Оскільки воно дуже гнучке і просте, туди можна накидувати майже все, що завгодно. Тобто воно буде рости далі і накидуватися всяким цікавим функціоналом для власника.
Інтегрування зі смарт-каси відбувається автоматично, чи потрібно ще звертатись на службу підтримки для того, щоб зробити інтеграцію?
Нікуди не треба звертатися. Якщо у вас вже є свій аккаунт смарт-касі, у вас підключена фіскалізація, тобто ваші чеки мають номер, який з'являється в самій смарт-касі, так, то ніяких проблем взагалі немає. Вам просто потрібно зайти, ввести логін, пароль, ви підключені, все. Ну і відсоток виставити, звичайно, то без відсотка воно ж явно нічого <laughs> рахувати там не буде. Буде кастомний відсоток.
Це виходить. А чи може один клієнт, наприклад, по одному чеку два рази нарахувати бонуси?
Ні, не може. Стоїть в нашій системі безпеки неможливість використовувати один і той самий чек. Тобто він використовується тільки один раз. Один чек, все. Як тільки він забитий, все, він в нашій базі світиться, все, ним скористатися знову не можна.
Яка виходить абонплата за цей продукт?
150 гривень в місяць.
150 гривень в місяць. А якийсь пільговий період, щоб для наших клієнтів по промокоду SMARTCASS?
Так. Пільговий період для клієнтів по промокоду SMARTKASA буде впродовж місяця безкоштовного користування.
О, прикольно взагалі все. Всі можуть тестувати в цілому, так?
Ага. Да.
А в середньому на яку кількість розрахована на даному етапі програма, чи немає кількості користувачів?
На даному етапі розрахована на скільки закладів? Якщо отак от прикинути, я думаю, десь закладів 50.
50, так?
Думаю, десь 50 закладів на даному етапі.
Якщо прийде клієнт, якого 100?
Якщо прийде клієнт, у якого 100, то ми різко переміщаємось, розширяємо <laughs> свої сервера і... Тобто все упирається просто в те, що треба просто розширити мощності, а це не являється якоюсь великою проблемою.
Все, і всім підходить.
Тобто на даному етапі.
Ну, круто взагалі. Таке питання, а де зберігається інформація, чи захищений сам клієнт, власник від того, що в нього десь пропадуть дані, бо зараз є такі проблеми на ринку з продуктами.
Скажу дуже просто, все це захищає Google. Використовується база даних на серверах Google. Конкретно, я можу навіть сказати саме ПО, називається воно Firebase. Тобто вся безпека ваших даних, вона повністю на Google. Тобто, якщо ви можете взламати Google, да, ну, то ви дуже щаслива людина, да?
То треба йти.
Тобто явно ви десь знаходитесь в гарному місці, і воно вам не треба частіше всього, якщо ви можете зламати Google. Тобто дані зберігаються на Google, сервер сам по собі якби і так захищений. І навіть якщо до нього пробратися, то ще раз, Google все це захищає.
Недавно спілкувався з знайомою, і вона запитала, як зберегти то, щоб барист не шахраював або касир.
Система безпеки буде таковою. Бариста не може сам собі в закладі нараховувати бонуси. Тобто це ніяк. Друге, якщо підключена смарт-каса, то, ну, якщо чек оплачений існуючий, то взагалі ніяких проблем не існує, тому що чек пройшов, все, кінець.
Угу.
Додатково, якщо все ж таки у вас не підключена смарт-каса, так, ви там водите все руками, ну і так далі, да, вам потрібно це контролювати. В особистому кабінеті можна буде зводити статистику, наприклад, за нараховані бонуси на день. Ви знаєте відсоток або плюс-мінус, скільки воно повинно нараховуватися, і ви бачите, ага, значить, у вас виручка за сьогодні була така-то, бонусів у вас було стільки-то. Якщо бонусів менше, чим умовно була виручка, значить все окей. Бонусів більше, ага, значить, що-то не так, да?
Щось.
І от ми починаємо вже копати. Тобто можна буде подивитися на кількість бонусів кожного користувача, хто скільки бонусів отримав. Тобто це все можна буде легко контролювати.
А чи були вже зловживання з боку баристів за час користування бонусною Ще не знайшли лазейку, да?
Ще поки що не було. Ще не знайшли нічого.
<laughs>
Ну, зі смарт-касою не знайдуть. Тобто там, де підключена смарт-каса, вони не знайдуть нічого, тому що йде підв'язка під самі чеки, все те, що і так існує.
Давай теоретично.
Ну, якщо теоретично, от щоб в дану секунду, да, це якщо хтось знайде чек річної давності, да, і його просканує. Це от єдине, що там можна придумати. Але і то це також упраздниться.
Ну, теоретично таким ніхто займатися не буде.
І, в принципі, упраздняють. Ну, але да, цим ніхто займатися не буде, так то, ну, ще раз, саме безпечне це, якщо ви підключені до смарт-каси.
Так, Віктор, цікаве ще таке питання. Що порадити клієнтам, які ще не використовують бонусну програму?
Що можна їм порадити?
Якщо вони її не використовують, то підключати. Якщо не хочуть її підключати, ну то прийняти реальність, що ті, хто підключать, їх можуть перебити в плані конкуренції.
Ну, це логічно, я б теж. Я так само користуюся заправкою. Я їжджу туди, де бонусів більше. <laughs> В принципі.
Ну да, бо там не дешевше, але в цілому.
Чи можлива інтеграція бонуски з іншими програмами лояльності, які присутні в клієнта? Чи партнерами?
З іншими програмами лояльності чи партнерами. Взагалі, от за партнерів скажу однозначно, як я це бачу в майбутньому і бачу, що буде загальна система бонусів, щоб було, як на мене, да, як для людини, яка цим би користувалася, було взагалі прекрасно. Пішов в кав'ярню, отримав бонуси там, пішов там умовно в перукарню, отримав бонуси там, а потім пішов на СТО, поремонтував машину, використавши ці бонуси. Це було б максимально прикольно, так, і хочеться йти до цього, так, тобто інтеграцію з ну, партнерську інтеграцію між собою закладів планується вводити, і я буду думати, як це все грамотно реалізовувати. А перенесення бонусів з інших бонусних систем тут же може бути трохи проблематично, але реально. Просто виходить, оскільки більшість бонусних систем працює через номери або через пошту, тобто потрібно буде кожному користувачу, для того, щоб все чесно розрахувалося, так потрібно буде заходити також в особистий кабінет і підтверджувати свій ID. Тобто і надавати також свою пошту, щоб можна було, ну, зрозуміти, кому які бонуси начисляти.
Угу.
Бо так там, умовно, хтось захоче, я собі зараз бонуси з усіх, які вони там збирали роками, да, заберу собі на рахунок, да, і скажу, що у нас просто нова система бонуска. Да. Ну, не дуже справедливо, так. А...
Назви три основні переваги бонуски.
Перша перевага картки, оскільки багато закладів використовують картки, це дешевше, чим картки, в принципі. Тобто вже на цьому виграє заклад. Друге, це можливість спілкування з клієнтами, взаємо з ними якийсь зв'язок. Тобто ті самі пости в самому телеграм-боті, які будуть надсилатися, так, тобто нагадування про себе, якого також мало де є. І третє, саме основне, це ціна цих систем лояльності, карт лояльності. На ринку розробка буде коштувати дуже дорого. Або, в принципі, впровадження може бути дорогим і довгим.
Впровадження.
А ми вирішуємо цю проблему.
Все. Тому для власника бізнесу це не должно бути дорого.
Да.
І зручно, так?
Да, і це повинно навіть вигідно бути. Тобто, якщо ви використовуєте картки, просто підключення цієї системи вже вам якісь гроші вже вам виграє. Ви вже отримаєте прибуток просто з того, що підключили її.
Чи можна в бонусі залишати, наприклад, відгук про обслуговування?
В бонусі залишати відгук про обслуговування.
Ідея звучить непогано і, в принципі, може бути в планах до реалізації. В даний момент такої функції немає, тому що планувалося максимально простий інтерфейс, максимально просте використання, не нагружати ніяк, скажімо так, клієнтську частину, да, якщо вам зрозуміло, що таке клієнтська частина, ну, візуальна частина, да, самого бота. Тобто люди відкриють, побачать панель літака і зразу налякаються. Кому воно треба?
Все, хай відгуки в Гуглі залишають, так?
Ну, поки що так. Хай відгуки в гуглі, тобто з часом, я думаю, це можна було б додати, це б допомогло би взаємодіяти і клієнтам з власниками, там, адміністраторами, і навпаки. Тобто людині щось не сподобалося, вона сказала про цей недолік, да, і власник уже знає, що в нього не так в бізнесі, да, чого в них там менше йде прибуток. Так. Тобто там, можливо, в них товари хороші, да, там бариста не посміхається нікому і всіх там шле. Да, будемо без тексту, да, цього. І якби тоді проблема стає зразу зрозумілою, да, в чому проблема. І вам про це сказав клієнт, бо бариста не признається, що він всіх шле. Да, ну.
Да, окей. І камеру це ти не завжди це побачиш, бо він за спиною стоїть. <laughs> Питання, яке ми задаємо нашим всім співрозмовникам в кінці, що б ти порадив собі на початку своєї кар'єри?
На початку, <laughs> на початку розробки, щоб я собі порадив.
Розробки.
От дуже хороше питання, що б я собі порадив би. Не затягувати, напевно. Не затягуй. Іди і ділай.
Я думаю, вам було цікаво це інтерв'ю, тому що багато з вас хтось дізнався про зручну програму лояльності. Дякуємо Віктору за цю розмову. Мені, наприклад, було дуже цікаво. І нашому власникам бізнесу ми залишимо посилання на сайт, де вони зможуть перейти і зареєструватися, і вже безкоштовно користуватися продуктом аж цілий місяць.
І мені було цікаво з вами поспілкуватися, Тарас. Так приємно, такий цікавий досвід ви мені подарували.
Все, гарного дня вам.
Навзаєм.
Окей.